Майже весна. Хаюшки! Сьогодні знову їмо не вдома, і у нас на огляді класика туристичного жанру – це каша гречана зі свининою у виконанні торговельної марки сто пудів. Як завжди, пару слів про упаковку. В принципі, тут уже нам добре знайома упаковка в форматі дойпак, що собою представляє фольгований поліетилен, має дві лінії відриву, має застібку зіплок. З одного боку ми маємо назву, з іншого боку інструкцію з приготування, склад і термін придатності. Даний вид упаковки підходить для запарювання страви безпосередньо всередині. Просто відкриваємо, заливаємо необхідною кількістю води, чекаємо визначений час і їмо ложкою прямо звідси. Тарілочка якби нам не треба. Подивимося, що ж там всередині. Тут у нас якби нічого такого особливого. Пластівці гречани, м'ясо свинини сушене, цибуля сушена, сіль кухонна, перець чорний мелений. Ця м'яско, якщо видно, то це такі собі маленькі гарні ковбаски фаршу. Їх тут, до речі, дивлюсь, так досить багато. Цибуля маскується під решту інгредієнтів. Ну, сіль, перець, я так розумію, побачити у нас не вийде. В принципі, нічого особливого, тому давайте переходити до приготування. А для приготування нам знадобиться двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів води. Ну і тепер лишаємо запарюватись нашу страву на десять-п'ятнадцять хвилин. Рекомендую поставити в якесь тепле місце, ну, наприклад, у рюкзак.
A little longer than a few minutes later.
І так, пройшло п'ятнадцять хвилин, тож дивимося на результат. Е, зазначу, що десь хвилин через п'ять я перемішав кашку, щоб рівномірно розподілилася волога, щоб не вийшло так, що е, знизу воно нормально запарилось, а зверху суховато. О, кашка така досить цікаво виглядає. Так, як самі можете бачити, все дуже добре розпарилося. Більш темніше це видно м'ясо, чи світліше. Коротше, м'ясо видно. Не знаю, де тут цибуля. Напевно, вона і є. Пахне от взагалі звичайнісінькою гречкою. Мені зразу захотілося туди шматочок масличка кинути, щоб це був більш вершковий запах. І так, момент істини. Блін, мало солі. Підсолим цю красу. Дубль два. Це вже щось цікавіше. Ви знаєте, от просто зварив гречки сухої.
Туди кинув якийсь кусок звареного м'яса сухого там чи з холодильника, коли воно прям сухе, дрібно порізане. І оце вийшла ця каша. От тупо просто, як, я не знаю, як, як цвях. Ну, елементарно, наскільки може бути простий цвях. Трошки десь на фоні відчувається цибуля. Ну, типу, дає такий от фоновий смак. Перець майже не відчувається. М'ясо є. Його досить багато, до речі. Порція всього, коротше, їм, ну, не, прям не дуже велика, але, ну, нормальна середня порція. Я думаю, десь тут е, грамів триста вийшло, що, в принципі, непогано. Ну і все. Що можна чекати від одних з самих дешевих е, сушених страв на ринку? Насправді, у мене були менші очікування, я думав, зараз буде віддавати або старим якимось таким м'ясом, або воно буде якесь таке, блін, я не знаю, як пюре. Але насправді ні. Нормальна варена гречка з м'яском. Не вистачає страві жирності, ну, бо жир висушити важко. Тому тут якраз випадок, коли якогось би бульйончику з тушонки чи, чи якогось, може, там смальцю додати, було б офігенно. Коротенькі висновки про кашку гречану зі свининою від сто пудів. Насправді я приємно вражений, тому що вийшла така от собі проста, звичайна е, побутова страва, е, яку можна їсти ледь не кожен день. Сама каша по своїй структурі нагадує звичайну варену гречку, але більш розвареному її вигляді. Ну і плюс туди додали якогось м'яса, воно сухувате, але досить смачне. Додавши трішки солі перцю, це зробить смак страви більш яскравим та насиченим. Але, в принципі, в такому вигляді, як є, мені зайшло досить непогано. Навіть наливши води, скільки рекомендує виробник, мені страва була якась сухувата, тому треба або більше води, або чогось туди додати е, жирного. Тому, як на мене, ця страва заслуговує як мінімум тверду вісьмірку, може навіть і дев'ятку, то в залежності від того, яку ви гречку любите. Але мені от зайшло, я задоволений, рекомендую, можна брати. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, дана інформація буде вам корисною. Не забуваємо підтримувати Сили оборони донатом на фонд Сергія Притули чи фонд «Повернись живим». Лінки ви знайдете, як завжди, під відео. Там само під відео буде посилання на страву на сайті виробника. Ну а ще, щоб вам було легше орієнтуватися у світі виробників сухих та сублімованих страв, я створив посилання на Linktree, де зібрав всіх відомих мені українських виробників туристичної їжі. Куштуйте, замовляйте, там, я не знаю, діліться враженнями в коментарях, буду дуже вдячний. З вас, як завжди, лайк, підписка, коментар і пошарити відео комусь знайомому, щоб я розумів, що воно було цікавим. Ну, якщо не цікаво, так само там коментар, матюки і все таке приймається. Ну то що, на цьому у мене все. Всім смачних походів. Па! Якщо ви це будете їсти з тарілки, не забудьте помити посуд одразу, бо це гречка. Ех.